Ось є отакий чудовий файл, і вам треба порахувати, скільки ви продали за 10 місяць 2023 року. Це ж просто, кажете ви, зараз ми всі відмітимо 10 місяць. Блін, чому воно все в різнобой? Ні, я так до вечора буду виділяти. Щось тут не так. Ні. Давайте зробимо по-іншому. Це, мабуть, дата некоректно виглядає. Треба виділити стовпчик і виділити його, що він дата. Точно буде працювати. Дивимося. Може, такий дата? Ні, нічого не помінялося. Блін, що ж робити? А в мене є для вас трюк. Для цього переходимо на текст за стовпцями, нажимаємо Далі. Тут знову натискаємо Далі. А тут вибираємо, який формат цього стовпця, і обираємо дата. І далі дивимося день, місяць, рік. Це нам підходить. Обираємо і нажимаємо Готово. Вуаля! Це дата. Якщо ми не хочемо такий довгий формат, ми можемо його змінити на зручний нам короткий формат дати. І тепер дивіться, робимо фільтр. Оба-на! Та ми можемо за два кліки виділити потрібний нам місяць жовтень. І ми все бачимо. А ще можна відсортувати його за зростанням. Я зараз полізу вправо, ви не побачите, що я зробив. Але я зробив автофільтр сортування від найстаршого до наймолодшого. Тепер ми дату сплати обираємо пусті дати. Обираємо, щоб тільки сплачені бачити. Виділяємо і бачите внизу справа 142 проданих одиниці. Долучайтесь до мого каналу, до інших соцмереж. Дякую, з вами був Сергій Яровий.